Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers. Robots in disguise. The Transformers. More than meets the eye. The Transformers.
Трансформери!
Wow, that's the biggest snowman I ever saw.
О, це найбільша снігова баба, що я будь-коли бачив. Не снігова баба, Спайк, сніговий робот. Ти поспішив з висновком.
Thanks, Jazz.
Спасибі, Джаз.
I get the drift.
Один нуль на твою користь.
Okay, Spheroid projectiles.
Сфероїдні метальники готові. Вогонь! Хлопці, це нечесно.
Ratchet, watch out for Bumblebee!
Шестерун, стережися джмеля.
Okay, Spike, you rat on
Спайк, ти мене видав, я тебе розчавлю. О!
<laughs> I can't believe I'm in
Не йому віри, я граю в сніжки в липні посеред пустелі, це дивовижно. І, можливо, небезпечно. Телетран перший. Вмикай усі свої атмосферні сенсори і визнач прогноз світової погоди. Температура на сорок градусів нижче нормальної і швидко знижується. Вся планета замерзає. Теплову енергію земного ядра якимось чином висмоктують. Мегатрон і обманоїди. Це точно вони за цим стоять.
Пробиття тунелю завершено. Є нова труба.
Незабаром буде наповнено сотні енергонових кубів. Все йде за мегатроновим планом. Правильно спрямувати на земне ядро лазерний промінь було важкувато. Зате висмоктування теплової енергії найлегше, що може бути. Незабаром уся ця планета перетвориться на крижану могилу. А ми повернемось на кібертрон з достатньою кількістю енергії, щоб панувати у всесвіті.
Problems?
Якісь проблеми, Гуркотило? Ця велика холодна крига заміцна для тебе? Поглянь, що це таке?
Something's frozen.
Щось заморожене в кризі. Чого ви тут стоїте коло плавильні, наче дурні? Ще купа роботи.
We...
Ми щось знайшли.
So...
Знайшли?
Stars...
Зорекрик, я хочу краще роздивитись. А як же, володарю, роздивитись? Це схоже на робота невідомої моделі. З такими розмірами і, сподіваюсь, силою з нього вийде відмінний обманоїд.
Will make an excellent Decepticon.
Ненормально висока втрата енергії в районі полярного кола.
What's that weird light the Sky Spy just passed over?
Що це за дивний вогник? Ніби пролітає супутник шпигун. Температура нижча за оптимальний рівень. Тоді ми знайшли джерело проблеми Землі. Може, це якесь природне явище? Помічено активність обманоїдів. Якщо ми не зупинимо Мегатрона та його банду, Земля приречена. Кібери, трансформуйтесь і до роботи!
Arctic Circle.
Вперед! До полярного кола!
У кризі він зберігся, мов живий. Та не зовсім. Центр імпульсів не працює взагалі. Пропустіть крізь нього п'ятдесят тисяч вольт, щоб активізувати монітор пам'яті.
Зорекрик, чого ти так про нього турбуєшся?
Бо я його коли знав. Давним-давно на Кібертроні. Ще раз, але вже мільйон вольт. Монітор пам'яті запрацював. Ти його знав? Його ім'я Блискавка. Обстежте всю його пам'ять до його крижаного полону. Ми з Блискавкою були дослідниками космосу з Кібертрона. Це, очевидно, було невдовзі перед тим, як ми посварилися з кіберами. Так, ми з Блискавкою тоді обстежували невідому планету, оцю землю. Ми не виявили жодних слідів розумного життя. Однак Блискавка наполягав, щоб ми обстежили пильніше. Зненацька почалася люта завірюха. Нас з Блискавкою віднесло в різні боки. Я облетів півпланети, шукаючи його, але він пропав. І тепер, через мільйони земних років, ти його знайшов?
Що сталося? Зорекрик. Це ти? Ти мене врятував? А де це я? Це не Кібертрон.
Це Земля. Місце, де ти зазнав аварію багато років тому. Я Мегатрон, Блискавко. Верховний володар усіх обманоїдів. Ми на цій планеті, щоб забрати енергію, потрібну нам, щоб відновити Кібертрон і завоювати Всесвіт. І кібери тепер наші вороги.
Он вони, Оптімус. Аврора Бореаліс, північне сяйво. Хіба це не прекрасно? Так, дуже приємно для моїх оптичних сенсорів. Вперед, кібери!
А з цим символом ти, Блискавко, стаєш членом добірних військ обманоїдів. Гайль Кібертрон!
Гайль Кібертрон!
І смерть усім кіберам!
Смерть.
Призначити його в охоронний патруль.
Зорекрику, ти щасливіший бути воїном, аніж науковцем?
Так, це набагато захопливіше. І одного дня я, а не Мегатрон, буду володарем, і ти тоді будеш моєю правою рукою.
Я вдячний тобі, що визволив мене з крижаної могили. Я постараюсь тобі віддячити.
Try to bring you credit.
Щось наближається з півдня.
Several unusual vehicles.
Декілька незвичних апаратів, земних апаратів, можливо.
It seems the time has come for me
Здається, настав мій час поміняти науку на війну. Ми вже коло місця просочування енергії. Що це таке? Альт! Пароль! Кібери, трансформуйтесь! Кібери! Вас слід знищити!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Смерть усім кіберам! Він обманоїд! Грій кригу, Спайк! Він вистрілить ще раз! Тату, допоможи! Хапай, сину, швидко! Обережно. Треба повернутись назад на суходіл. Ні, це надто далеко. Треба почекати, поки хто-небудь завтра нас врятує. Оптімус! Мисливцю! Хто-небудь допоможіть нам! Швидко! Спайк і Штепсель у небезпеці. Вони нас кличуть. А ми не зможемо й поворухнутись, поки нас тримає цей здоровило. Допоможіть! Дивні голоси.
coming from Earth.
Мають належати земним істотам. Спробую встановити з ними контакт. Геть від мене свої клешні! Відпусти нас, благаю! Допоможіть! Оптімус найкращий! Чого ви такі налякані? Я не зроблю вам шкоди. Тоді чого ти носиш символ обманоїда?
The evil Autobots need fear me.
Тільки злі кібери повинні мене боятись. Кібери не злі, вони добрі. Вони борються, щоб захистити нашу планету і нас, усіх землян. Це правда. Ви, обманоїди, справжні монстри.
No, that can't be true.
Ні, це неправда. Я доведу, що ми не злі.
I'll prove we are not. I'll take you to Megatron, my leader.
Я віднесу вас до Мегатрона, мого володаря.
He'll show you that you have nothing to
Він вам покаже, що вам нічого боятись. Ні, ти можеш вразити Спайка і Штепселя. Нам треба знайти безпечніший спосіб їх врятувати, якщо він взагалі є.
Відмінно, блискавко. Ці два прибічники кіберів нам згодяться. Розберися з ними, Зорекрик.
Тобі це так не минеться, обману, байдюго. Оптімус найкращий нас врятує. Я пообіцяв землянам, що їм не зроблять жодної шкоди. Це неправильно.
Тобто ти перевищив повноваження. Хто ти такий, блискавко, щоб обіцяти безпеку нашим ворогам?
Ворогам? Але ж вони мої друзі.
Не втручайся!
Я не розумію.
Кволі водянисті істоти такі нікчемні, від них нам жодної користі, тому їх ми винищимо.
Моя функція розвивати науку і знання, не знищувати нешкідливі форми життя. Кібери, трансформуйтесь. Поспішайте і займайте свої позиції. Вперед! Що таке, Зубчак? Вперед! У мене в сенсорах якесь передчуття, ніби ми можемо потрапити в пастку. Старий залізняк тягне в своєму корпусі забагато свинцю. Від цього морозу замерзають мої реле. Мій електросканер каже, що той обманогад поніс Спайка і Штепселя сюди. Вперед, хлопці! Ані сліду Залізняка та інших, Оптімусе. Може, вони заблукали? Можливо, там унизу є сотні тунелів. Благаємо, допоможіть! Спайк і Штепсель! Стрибун, будь обережний! Стрибун! Ми такі раді тебе бачити. Тримайтесь! Я вас швидко витягну. Вам пощастило, що мій лазер має протизамерзальний механізм. Чудово! Тепер шукаємо Залізняка і решту хлопців. Щоб мене перепрограмували клепаним катком. Точно як вирахував Оптімус. Вони висмоктують теплову енергію просто з земного ядра. Дивись, які штабелі енергокубів. Я волів би знайти Оптімуса і інших до того, як обманоїди знайдуть нас.
Робота йде нормально. Ми наповнили майже всі потрібні нам енергокуби. Тоді ми повернемось на Кібертрон, кинувши позаду цю мертву крижану планету. Так, Зорекрик. Хіба що ми достатньо дурні, щоб не подбати про безпеку. Схопіть цих кіберів. Знищіть їх негайно. Із задоволенням, Мегатрон. Звукохвил, пошукай ще кіберів у цій місцевості. Спустошувач, трансформуйся.
Ми кілька астрохвилин шукали ці тунелі, але залізняка все немає. Може, нам розділитись на групи? Чи навпаки з'єднатись? Дотримуємось уже перевіреної схеми пошуків, нічого кружляти просто так. Оптімус, це буде надто довго. Треба йти далі. Спустошувач. Кібери, трансформуйтесь. Я візьму його на себе. Забудь про спустошувача. Вперед! Це я називаю утихомирити. Збити одного обманоїда, а інші самі розбіжаться.
Роки, проведені під кригою, знизили твій коефіцієнт лояльності, блискавко. Але через нашу стару дружбу я буду щирий. Ти матимеш втіху сплавити цих кіберів.
I'm a scientist, not an executioner.
Але я науковець, а не кат.
Я старший, я тобі наказую їх знищити.
No, I will not.
Ні, не буду.
They have
Вони не зробили нічого поганого.
Ти мусиш, зрадник!
Зорекрик, чому ти... Ти ниця машино?
Я цим втішуся.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Прощавайте, уламки кіберів! А щодо тебе, блискавко, вважай, що тобі пощастило не закінчити так, як твої друзі.
Але я бачив, як він вас знищив. Ілюзія, блискавко. Ви з Зорекриком бачили одну з мисливцевих голограм. Значить, ви функціонуєте? Добре. Так, ми функціонуємо. Сподіваюсь, незабаром зможемо сказати те ж саме про тебе. Прикриємо його чимось і починаємо роботу.
How is Skyfire?
Шестерун, як блискавка. Не дуже. Його важко поранили. Не розумію, навіщо ви ремонтуєте обманоїда? Він хотів нас урятувати. І Зорекрик за це в нього вистрелив. Ось, це все, що я можу зробити. Тепер це справа часу і щастя.
Ти мене обдурив. Тобі не вдалося знищити кіберів. Лазердзьоб мені доповів, що вони й досі функціонують. Мисливцева голограма, вони мене обдурили. Але вдруге нас не обдурять. Обманоїди, готуйтесь до нападу. Кібери під нами! Відкрити вогонь!
Ти повинен устати. Я тебе тут не кину. Пора переозброїтись.
Стабілізатор пошкоджений! Можеш злетіти вище? Не можу.
Джмелю, твій фланг лівий. Мисливцю, пригнись. Не так близько, Мегатрон.
Цікавий вибір зброї, Оптімус, але невдалий. Молодець, Оптімус. Як шкода, що ти програв. Блискавко, знищ Оптімуса найкращого, розпотроши його і всіх кіберів раз і назавжди.
Я не підкоряюся твоїм наказам. Я тепер кібер.
Ти мертвий, блискавко!
Ти забув, Зорекрик, я теж можу трансформуватись. Пора зрівняти рахунок, друже. Зроби з нього недопалки, блискавко. Розірви його.
Де ти, зраднику? Покажися!
Ось я.
Ти поплатишся за свою зраду!
Вони розіб'ються. Блискавка втрачає висоту. Що він робить? Пробує приземлитись. Всього один останній постріл. Блискавко! Ні!
He risked everything to save us and the Earth.
Він зробив усе, щоб врятувати нас і всю землю.
The energy drain has been stopped.
Просочування енергії зупинено.
The Earth will heat up again, and the Decepticons are...
Знов стане тепло. І обманоїди знову програли.
But Skyfire is...
Блискавка.
is gone.
Він загинув.
He won't be forgotten, Spike.
Його ніколи не забудуть, Спайку.
Live forever. So long as freedom exists.
Він житиме вічно, доки існує свобода.
We shall remember you.
Ми тебе не забудемо, блискавко. Ми тебе не забудемо.
Ми тебе не забудемо.
The Transformers will return after these messages.
Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ай сі ті ві. Переклад Сергія Дем'янчука, редактор Олекса Негребецький, звукорежисер Євген Пастухов, читали Микола Луценко та Микола Козій.